Звідки шрами на твоєму серці? Їх багато. Скажіть, їх знає Бог? Незалежно, хто ти, віруючий чи невіруючий, Бог знає всі твої шрами. Бог знає твоє ім'я. Бог знає, як тебе створив. І Бог знає останню хвилину твого життя. Ми цього нічого не знаємо. Ми відчуваємо біль свого серця, ми навіть свої шрами не рахуємо, хоч інколи ми згадуємо про них. Вони вже не болять, можливо, бо шрами тільки нагадують. Так ось серце Йосифа, воно в шрамах. Після пережитої зради, несправедливості. Але це зло, яке прийшло до нього, його знищило? А що зробило? Що те зло зробило з Йосипом, яке прийшло до нього? Обставини. Воно його вчило. Воно, мабуть, підводило його до молитви. Воно нагадувало про те, що в нього є сім'я. І, можливо, він молився за них, хоч йому було й боляче.